Вітаю! Продовжую читати послання до людства, що пробуджується, які записані через ясночуття по телепатичному каналу зв'язку. Земля. Така назва вашої планети, де ви живете. І це дивовижне місце, місце, куди прагнуть представники різних, різних світів. Тут є можливість втілитись і поєднати зусилля всі разом в ім'я космосу та й Всесвіту всього. Це планета доброї волі, де вдалося з'єднати чимало, де є різні та дивовижні форми живих істот. Такого розмаїття природи і живого світу не знаю я ніде, а це місце притягує погляди багатьох, тих, хто бажає втілитись тут. Таких чимало, бо тут реалізується програма чи йде процес з гармонізації енергії багатьох, які тут втілилися через енергію Творця. Це серйозна праця, і це процес нелегкий, бо сюди приходять різні представники систем різних, і кожен із своїм набором почуттів, емоцій, зі своїми тільки йому притаманними вібраціями душі. Все з'єдналося тут, і кожен хоче визнати, що тільки він є головним, найкращим, а інші всі за ним. Але ж не для встановлення панування один над одним ви тут. Ви тут для з'єднання всіх енергій у гармонійний початок, без конфліктів, конфронтацій та погроз.